Добрий день, діти! Сьогодні ми з вами поговоримо про орієнтування у просторі та довідаємось, які є сторони світу. Дитина повинна вміти орієнтуватися у просторі і часі. Це вміння визначати напрям руху вперед, назад, ліворуч, праворуч, догори, вниз. Вміння визначати час доби, хоча б орієнтовно – ранок, день, вечір чи ніч. Це є базовими навичками орієнтування у просторі. Які ж чинники допомагають нам визначитись у напрямку чи у часі? Як не заблукати в пустелі, океані чи лісі? Щоб не заблукати, треба мати орієнтир. Орієнтир – це об'єкт, за допомогою якого можна визначитись з напрямком, з часом. Орієнтирами можуть бути як нерухомі предмети на поверхні землі, так і небесні тіла. З давніх давен сонце було найвідомішим об'єктом, за яким спостерігали люди. Якщо стати на рівній поверхні в полі, в степу або на палубі корабля в морі, можна побачити чітку лінію між небом і землею. Це лінія горизонту. Є чотири сторони світу – північ, південь, захід та схід. Північ і південь спрямовані до полюсів землі, а схід і захід показують напрямок сходу і заходу сонця. Крім основних, є проміжні сторони світу – північний схід, південний схід, південний захід, північний захід. Сонце сходить на сході, а заходить на заході. А чи знали ви, що сонце сходить на сході, а заходить точно на заході лише двічі на рік в березні та вересні, двадцятого двадцять першого березня та двадцять другого двадцять третього вересня? Навесні та влітку сонце сходить на північному сході, а заходить на північному заході. Восени та взимку на південному сході і, відповідно, на південному заході. Як же нам орієнтуватися у просторі?
Люди здавна намагалися вигадати різні прилади для орієнтування у просторі. Одним з найдавніших є астролябія. Астролябія – це кутовимірювальний прилад, яким до вісімнадцятого століття користувались для визначення широти і довготи в астрономії та навігації. У певному сенсі астролябія є дуже давнім астрономічним комп'ютером, створеним для вирішення задач, пов'язаних з розрахунком часу і позиції Сонця та зірок на небосхилі. Компас – прилад для орієнтування на земній поверхні і в гірничих виробках відносно напряму магнітного поля. Служить для орієнтування щодо сторін світу. Як же працює компас? У компасі плаваюча стрілка намагнічена. Червоний або зафарбований кінчик постійно вказує на північ. Неважливо, в який бік повертати компас, зафарбована стрілка все одно буде спрямована на північ. Вона реагує на магнітне поле Землі, електричні дроти, залізничні рейки та інші залізні конструкції. Слід переконатися, що в радіусі п'ятдесяти метрів немає об'єктів, які можуть спотворити отриману інформацію, і потім виставляти маршрут. Як же користуватися компасом? З компасом простіше орієнтуватися місцевістю. З ним можна зрозуміти своє місцезнаходження, не використовуючи карту. Компас в телефоні спрощує завдання. Він завжди на руці, працює чітко, не займає додаткового місця у поклажі. Тримаючи компас горизонтально, повертай його так, щоб синій кінець стрілки доторкнувся до синього трикутника. Це буде напрям на північ. Джі пі ес. Джі пі ес-навігатор – це сучасний засіб орієнтування у просторі. Джі пі ес-навігатор – пристрій, який отримує сигнали глобальної системи позиціонування з метою визначення поточного місця розташування пристрою на Землі.
Якщо телефон розрядився, до карти доступ закрито. Доведеться використовувати методи орієнтування без додаткових пристроїв. Наприклад, дивитись на положення та рух сонця, слідкувати за зірками, використовувати водні об'єкти як орієнтири, використовувати мурашники, рослини та інші природні об'єкти. Орієнтування за сонцем. Якщо опівдні стати спиною до сонця, то попереду буде північ, позаду південь, праворуч – схід, ліворуч – захід. Як орієнтуватися у просторі за допомогою мурах? Мурахи будують мурашники з південної сторони дерев та пеньків. Один схил мурашника пологий, він завжди повернутий на південь, а інший крутий схил на північ. Полярна зірка. Полярна зірка дуже зручна для орієнтування. Напрямок на неї практично збігається з напрямком на північ. Якщо в ясну ніч ви опинитеся загубленими в пустелі або в морі, полюсна зірка може сказати вам, де північ, і з цього ви легко виведете схід, захід і південь. Як орієнтуватися у просторі за положенням моху? Кора більшості дерев з північної сторони грубіша, іноді покрита мохом. Якщо мох росте по всьому стволу, його найбільше з північної сторони, особливо поблизу коріння. Як використовувати водні об'єкти як орієнтири? Річки найчастіше мають течію на південь. Ось і добігає до кінця наша мандрівка. Дякую вам за увагу! І пам'ятайте, що досліджувати навколишній світ – це цікаво. До нових зустрічей!